Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас бачити у нашій онлайн-світлиці. Подивіться, хто до нас завітав. Це наші друзі Даринка й Андрійко. Вони теж хочуть з вами привітатися.
Доброго дня! Доброго вам здоров'я!
Минулого разу ми з вами розмовляли про щось дуже важливе і близьке. Хто пам'ятає про що? Правильно, ми розмовляли про сім'ю та родину. Молодці! Щоб ви краще пригадали, послухайте, будь ласка, вірш Євгена Железнякова «Рідний дім». Слухайте уважно і звертайте увагу на слова, які ви вже знаєте, і на ті слова, які, можливо, чуєте вперше. Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Діти, які слова з цього вірша вам уже знайомі? А тепер давайте запитаємо у Даринки і Андрійка, які слова вони запам'ятали.
Мені дуже сподобалося слово ненька. Це так лагідно звучить. А я запам'ятав слова дім і тато.
Чудово! Діти, а хто знає, що означає слово ненька? Так, ненька – це ще одне лагідне слово для мами. Також можна сказати неня, ненечка. Тож повторімо разом. Ненька, неня, ненечка. Наша Даринка молодчинка, що запам'ятала. Даринка і Андрійко хочуть дізнатися, які ще нові слова ви поклали до нашої чарівної скриньки знань минулого разу.
Давайте пригадаємо їх разом. Я буду казати слово, а ви за мною його повторюйте. Берегиня, улюбленець, із покоління в покоління, житло, домівка, дбайливий, чемний. Чудово! Ви всі слова пригадали? Діти, сьогодні ми продовжимо цю цікаву розмову. У кожної родини є діти й дорослі. Тому вас, малюків, ще називають малеча. Повторіть це слово тихенько, наче мишенята. А тепер голосно, наче леви. Малеча. Ще вас можна назвати підростаюче покоління. Це ви, малеча, яка росте і кожного дня стає старшою. Давайте спробуємо сказати це разом. Підростаюче покоління. Хочу, щоб ви сказали це самі. Діти, усі ми, і дорослі, і малеча, складаємо один великий народ. Ми живемо в Україні, тому ми український народ. Повторімо це разом. Ми український народ. А тепер повторіть ви самі. Молодці! З цих слів можна скласти цілий ланцюжок. Ось послухайте. Діти, малеча, підростаюче покоління. Звучить гарно, правда ж? А тепер давайте спробуємо скласти інший ланцюжок разом із Даринкою й Андрійком.
Спочатку була дитина. Даринко, хто допоміг дитині з'явитися на світ?
Це мати і батько.
Правильно, мати й батько. А разом їх як назвемо?
Батьки.
Вірно, Андрійку, батьки. А коли є діти й батьки, вони утворюють що?
Це наша родина.
Молодці! А багато-багато родин, що живуть в одній країні, створюють
Народ.
саме так, народ. Бачите, як цікаво, діти? Дитина, мати, батько, батьки, родина, народ. А тепер, малята, спробуйте ви. Можете повторити цей ланцюжок разом з нами. Або просто послухайте ще раз і запам'ятайте. Дитина, мати, батько, батьки, родина, народ.
Ой, як цікаво! Ми з Даринкою теж так можемо.
Дуже добре. Діти, а тепер подивіться на мене. Мене звати Світлана Володимирівна. А тебе як, Даринко?
Мене звати Даринка.
А тебе, Андрійку?
А мене звати Андрійко.
Малята, бачите, у кожного є своє ім'я. Діти, а зараз ваша черга. Скажіть своє ім'я. Дуже приємно з вами познайомитися. А тепер давайте проведемо вправу. Визнач слово. Я буду називати дію, а ви скажете, хто її виконує в родині. Тож розпочинаємо. Наприклад, хто виховує діток?
Так, це мама і тато, тобто батьки. Даринко, скажи, хто хвилюється за діток?
Це мама.
Правильно. А хто піклується і турбується про вас? Андрійку, відповідай.
І мама, і тато, і вся родина.
Я повністю з вами згодна. Діти, а хто ще, крім мами й тата, може про вас піклуватися? Молодці! Це, звичайно, бабуся та дідусь. Малята, ви помітили, скільки добрих і важливих слів ми вже знаємо. Настав час трохи відпочити та руханку зробити. Тож натисніть на паузу і виконайте рухи, які ви побачите на екрані. А потім знову обов'язково повертайтесь до заняття.
Сім'я це ми, сім'я це я, де мама з татом, рідня моя, сестричка, братик і навіть кіт. Ось такий родинний світ. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня. Моя сім'я це просто скарб, де любов і добрий лад. Я за руку всіх тримаю, щасливо, весело зростаю. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, разом ми одна сім'я. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, дружна, добра вся рідня.
Молодці! Діти, ви вже відпочили, тож будемо працювати далі. Зараз ми виконаємо вправу «Зміни слово». А слово це найдорожче і найулюбленіше в родині для вас. Здогадалися?
Так, це слово мама. В Україні ще кажуть мати. Давайте змінимо його за допомогою моїх запитань. Я буду питати, а ви будете відповідати. Хто це? Так, звісно, мати. Даринко, кого немає вдома? Як ти скажеш?
Матері.
Молодчинка, правильно, матері. Андрійко, кого ти бачиш?
Маму.
Чудово! А тепер, дітки, скажіть, з ким йдуть гуляти Андрійко і Даринка? Так, з матір'ю. Правильно. А про кого ми говоримо? Якщо ви сказали про матір, це вірно. Кому Даринка дарує квіти? Так, звісно, матері. Молодці! Ви чудово змінили слово мати по-різному. А тепер пограємо в гру. Один багато. Я називаю слово, а ви, Даринка і Андрійко, спробуйте відповісти разом, як це буде, якщо їх багато. Тож розпочинаємо. Це одна дитина, а це
Діти.
молодець. Це одна людина. А це
Люди.
так, люди. А тепер ви, діти. А це ось один народ. А це Звичайно, народи. А зараз повторімо разом. Дитина, діти, людина, люди, народ, народи. Дуже добре. Даринка і Андрійко кажуть, що ви, маючи такі знання, будете гарно вчитися в школі. А тепер, діти, давайте складемо речення зі словами «хай» або «нехай» і словами «добре» та «весело». Ось послухайте, яке речення склали ми з Андрійком.
Нехай у нашій родині завжди буде весело й добре.
Повторімо його разом. Нехай у нашій родині завжди буде весело і добре.
А я скажу так. Хай із татом завжди буде добре і весело.
Тож повторімо його. Хай із татом завжди буде добре і весело. Чудові речення. Тепер ваша черга. Діти, зупиніть відео, складіть своє речення і скажіть його тому, хто поруч. А потім знову увімкніть відео. Наше заняття добігає кінця. Даринка і Андрійко засумували за мамою, але не знають, чи вона вже вдома. Що ми можемо їм порадити? Правильно, треба зателефонувати. Давайте уявимо, що Андрійко телефонує мамі.
Алло, доброго дня!
Доброго дня!
І з ким я розмовляю?
Це я, мама, Андрійко. Ти мене не впізнав?
Ой, матусю, так, тепер пізнав.
Андрійко, вже пора йти додому. Прощайся зі своїми друзями.
Добре, матусю, зараз буду.
Діти, дуже важливо вміти спілкуватися, а особливо з рідними. А тепер ви, малята, уявіть, що телефонуєте своїй мамі чи татові. Що ви їм скажете? Натисніть на паузу і розкажіть, а потім знову повертайтеся до заняття. Ви сьогодні були справжніми дослідниками, тож покладемо до нашої чарівної скриньки знань нові слова. Ненька, малеча, підростаюче покоління, люди, народ.
До побачення, мої друзі! До нових зустрічей!
До зустрічі, малята! Будьте здорові!